Уявіть собі, колись за вертеп чи коляду можна було потрапити до в'язниці. Це новорічний вертеп у Львові 1972 року. Тоді вони ще не знали, що влада готує для них 12 січня. Дисидентська молодь зі Львова та Києва об'єдналась і чинила спротив політиці викорінювання українських традицій, зокрема забороні святкування Різдва. Вони ходили по домівках українських митців та діячів з вітаннями та колядками. Загалом у вертепі взяло участь близько 45 осіб. Художниця Стефанія Шабатура, подружжя Калинців, Володимир Іванишин, Раїса Мороз, Микола Білоус, Василь Стус, який приєднався до гурту прямо на вулиці. Але вже через декілька днів почалось. КГБ заарештувало 19 учасників різдвяної коляди, 11 в Києві та 8 у Львові. Світличний, Сверстюк, Плющ, Чорновіл, Калинець, Стус, Шабатура, Дашкевич та інші. Їх залякували розстрілом, фізичними тортурами, завданням шкоди рідним, оголошували божевільними та кидали у психлікарні. Більшість отримала вироки – позбавлення волі терміном на 5-7 років у таборах та 3 роки заслання. Січневі репресії 1972 року стали частиною плану знищення української самосвідомості. Тоді традиція публічної коляди була перервана на тривалий час. З приходом незалежності наші традиції отримали новий шанс на життя. А зараз це ж питання виживання цілої нації та всієї української культури.